Так, роблю відео. Херсонська область. Херсонська область. Ситуація до кінця березня. Беру так. Херсонська область. Ситуація до кінця березня. Херсонська область. Ситуація до кінця березня. Так, правий берег. Лівий берег. Так, що у нас правий берег? Ну, небезпеки для будинків, емоції зашкалюють. Оборона, рішення по обороні. Серйозні рішення по обороні. Правий берег, лівий берег. Ну, ви розумієте, що у вас тут важка ситуація. Хочеться додому, але ви ж розумієте, що це дуже-дуже важко. Хоча ворог там себе вважає вже дуже серйозно. Ось ті карти, що випадали на окупацію. Херсонська область. У вас дуже там напружена на цю тему буде ситуація. Тому будьте обережні. Дивіться, буде летіти. Летіти буде на лівий берег від нас, ви ж розумієте, дещо може летіти, десь можуть збивати, десь ні. Але летіти буде, працюватиме вороже ПВО однозначно. Взагалі, лівий берег, вони вважають, що вони там вже надовго. Це видно і можуть вас там напружувати морально дуже. І це факт. Але Україна думає, що з вами робити і як вас повертати. Такі думки і плани є. Це ситуація до кінця березня. Поки так, коротко і трошки.